У Львові влаштували передсвяткову перестрілку. На всеукраїнському турнірі з пейнтболу «Різдвяний кубок» місцеві леви не змогли здобути медалей. Вже 13 років поспіль львівський велотрек збирає найкращі команди країн СНД. Однак цього року до нашого міста, окрім українських пейнтболістів, приїхали лише білоруси. Саме з ними у грі за третє місце зустрілись львів'яни. Першими у рахунку повели гравці Мінськ Юнайтед. Вони виграли одразу три гейми. Львів'яни спромоглись відвоювати два пункти, однак сирена зафіксувала поразку місцевої команди 4-2.
Ця команда Мінськ Юнайтед — це досить, скажімо, така зіграна, стара команда, майстерна команда. Вони показали гідну гру. Ну і майстерніше виявились, напевно, за нас. Певно, таким чином, ну, трошки не дотягнули.
Втім, головний тренер львів'ян причину поразки бачить в іншому. Мовляв, майже усі гравці основи покинули команду і зараз лише формується новий склад.
Много, конечно, всяких факторов, но мы этот турнир не ставим за цель занять первое место. Основная задача – это посмотреть на новых игроков, которые мы будем планировать, состав, который мы будем планировать на следующий год. И потому те новички и новые игроки, которых мы пригласили, просто хотим на них посмотреть, что они из себя представляют.
У фіналі ж зустрілись дві столичні команди – «Халк» та «Експрес». Справжня боротьба у дербі розпочалась, коли табло зафіксувало рахунок 2-2. «Експрес» зумів навіть вийти вперед, втім призер чемпіонатів Європи та світу «Халк» продемонстрував характер і усі наступні раунди виграв. За словами гравців команди-переможниці, цей турнір для них є другорядним.
Для нашої команди особисто це був турнір як етап підготовки до наступного сезону. Ми пробували, варіювали склади, привезли свою молодшу і старшу команду і намагались побудувати нашу гру нашої команди в процесі підготовки до наступного сезону.
Інше ж ставлення до фінальної гри у гравців срібного призера Різдвяного кубка.
Дуже принципово. Це питання життя та смерті, якщо можна так казати. Так. Дуже прикро. Ми багато готувалися, тренувалися і дуже хотіли виграти. Але іншим разом вже, мабуть.
Пейнтбольний сезон в Україні завершився. Відтепер команди готуватимуться до міжнародного.